Якби я зараз все втратив, з б я починав, як знову почати і почати заробляти. Треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Щас оце піти десь учиться 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба. І твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися, кожні 2-3 роки перенавчатися взагалі на щось нове. Я почав з самого актуальному на зараз, От на даний етап. Це соцмережі, це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, бути цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти вміг би часово створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській та програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню? Тільки ти можеш це в себе аккаунті просто брати і робити.